Урок математики, частина перша, урок 9, сторінка 43. Розгорнемо наш зошит. Читаємо тему уроку. Нумерація чисел першої сотні, усне додавання чисел, плоскі та об'ємні фігури. Поставимо собі задачу уроку. Отже, сьогодні на уроці ми будемо вчитися читати і записувати числа першої сотні. Будемо додавати числа. Поговоримо про плоскі та об'ємні фігури. Почнемо урок. Попрацюємо у будиночку чисел. Завдання перше. Обведемо в таблиці наступні числа: 17, 23, 46, 60, 71, 19, 82. Далі візьмемо ручку і в завданні другому запишемо всі можливі двоцифрові числа, які можна скласти за допомогою арабських цифр 1, 2 і 3. Цифри в записі числа не повторюються. Отже, нам треба виписати з цієї таблиці всі можливі двоцифрові числа, але там будуть тільки цифри 1, 2 і 3, і числа і цифри не будуть повторюватися. І так, це будуть 12, 21, 13, 31, 23 і 32. Їх буде 6. У нас двоцифрові числа, записані за допомогою цифр 1, 2 і 3, і цифри не повторюються. Пригадаємо пораду мудрої сови. Поняття сусіди числа. Читаємо разом. Сусіди числа – це попереднє й наступне для нього числа. Наприклад, сусіди числа 40 – числа 39 і 41. Ще раз, сусіди числа – це попереднє і наступне для нього числа. Повторіть самостійно. Дякую. Візьміть ручку в руки і запишіть число, сусідами якого є числа 88 і 90.
Подумали, подивилися в таблицю, якщо не впевнені. 88 і 90 є сусідами числа 89. А тепер через клітинку пропишіть його до кінця рядочка. Число 89. Для запису числа 89 потрібно дві цифри 8 і 9. Завдання 4. Установи закономірність і продовж послідовність. Ми маємо клітинки, всередині яких позначено крапочки. Скільки їх? Дивимося уважно. 2, 4, 3, 5, 1, 2, 4. Що ми бачимо? Що йде послідовність певної кількості кружечків. Отже, за квадратиком із 4 йде 3, потім 5 і потім 1. То нам потрібно дописати наступну кількість кружечків у наших квадратиках. Перегортаємо сторінку і слухаємо уважно пораду мудрої сови.
Пригадай склад числа 10. До нуля додати 10 дорівнює 10. До 1 додати 9 дорівнює 10. До 2 додати 8 дорівнює 10. До 3 додати 7 дорівнює 10. Отож, запам'ятай склад числа 10. До 4 додати 6 дорівнює 10. До 5 додати 5 дорівнює 10. До 6 додати 4 дорівнює 10. До 7 додати 3 дорівнює 10. Отож, запам'ятай склад числа 10. До 8 додати 2 дорівнює 10. До 9 додати 1 дорівнює 10. До 10 додати 0 дорівнює 10. Прошу, запам'ятай склад числа 10.
Повторимо ще раз. 2 і 8, 1 і 9, 3 і 7, 4 і 6, 5 і 5. Ось такі гарні цифри ожили на ваших екранах, але не просто цифри, це склад числа 10. А тепер допоможіть, будь ласка, Незнайкові заповнити порожні клітинки. Склад числа 10. 10 – це 9 і 1, 5 і 5, 8 і 2, 4 і 6, 8 і 2. Далі навчимося виконувати додавання усно одноцифрових чисел із переходом через десяток. Прочитаємо пораду мудрої сови. Усне додавання одноцифрових чисел із переходом через десяток здійснюємо частинами. Доповни перший доданок до 10. Додай до 10 решту другого доданка. І так, як ми будемо працювати? Подивіться, будь ласка, нехай нам треба до 6 додати 5. 6 – це у нас перший доданок. Нам треба його доповнити до 10. Для цього треба у числа 5 забрати щось. Пригадайте, будь ласка, скільки треба додати до 6, щоб було 10? 4. Отже, ми записуємо 6 плюс 4. Де ми взяли 4? Ми забрали їх у п'ятірки. Якщо ми у п'ятірки забрали 4, то скільки там залишилося? Там залишилося 1. Ми додали 6 і 4, щоб отримати 10. І тепер до 10 додаємо ще 1 і отримуємо відповіді з приклада 11. Допоможемо нашому питайлику розв'язати приклади за зразком. 6 додати 7. До 6 треба додати 4, тому що 6 і 4 буде 10. 4 ми забрали у сімки, залишилося 3. До 10 додати 3 дорівнює 13. Наступний приклад 5 додати 8. 5 перший доданок. Доповнимо 5 до 10. Скільки треба ще? 5. Запишемо 5 додати 5 і від 8 залишається 3. Тоді 5 і 5 – це десяток, і до 10 додати 3 – 13. 3 додати 9. Пригадуємо, 3 і 7 буде 10. Якщо ми у дев'ятки забрали 7, то залишається ще 2. До 10 додати 2 дорівнює 12.
4 додати 7. 4 і 6 – це буде 10. Якщо ми у 7 заберемо 6, то залишається іще 1. 4 і 6 – це 10. І до 10 додати 1 – 11. Попрацюємо над запитанням кнопочки. Завдання 9. Кнопочка пропонує нам скласти задачу на різницеве порівняння за малюнком. І так дивимося. Лисеня мало 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 жолудів. У лисенятки було 8 жолудів. Запишу їх. І у лисенятки було 5 грибочків. Задачу на різницеве порівняння. Вона має містити запитання, наскільки більше. Отже, поставимо питання або наскільки менше у лисенятки було. Більше могло бути жолудів, а менше грибочків. Задача на різницеве порівняння розв'язується дією віднімання. Потрібно від більшого числа відняти менше. Отже, на 3 штуки було більше жолудів або на 3 штуки було менше грибочків. Розв'яжемо наступну задачу у зошиті. Першого дня робітники відремонтували 7 автомобілів, а другого – 9 автомобілів. Скільки всього автомобілів відремонтували робітники за 2 дні? Вид задачі на знаходження суми, тому що має запитання, скільки всього. Про що йдеться мова в задачі? Першого дня робітники відремонтували 7 автомобілів. Тобто в нас є робітники, які працювали першого дня і відремонтували 7 автомобілів, скорочуємо до голосного. І вони працювали другого дня і відремонтували 9 автомобілів. Скільки всього, це фігурна дужка, невідомо автомобілів. Задача із запитанням «скільки всього» розв'язується дією віднімання. Потрібно до 7 додати 9 дорівнює 16 автомобілів. Відповідь: 16 автомобілів відремонтували за 2 дні. Вид задачі на знаходження суми має запитання «скільки всього». Попрацюємо над геометричними фігурами. Завдання 10. Поміркуй, на які дві групи можна поділити геометричні фігури. Заповни таблицю. І так дивимося уважно на ці фігури.
На які дві групи ми можемо їх поділити? Так, на плоскі і об'ємні. Запишемо назву кожної групи. Плоскі фігури. Це фігури під номерами 1, 4 і 7. Плоскі фігури, ті, що намальовані на папері, і об'ємні фігури, ті, що мають, можна виміряти довжину, ширину і висоту. Вони займають місце у просторі. Ось це або акваріум, або наш холодильник, шапка, відро, циліндр, піраміда. Всі вони мають різні одиниці вимірювання довжини. Перегорнемо сторінку і попрацюємо над великими перегонами. Обведіть, будь ласка, автомобіль і протягом 4 хвилин розв'яжіть приклади. Домашнє завдання. Виконайте тестові завдання у зошиті, а у учнівському зошиті запишіть наступні. Розташуйте числа в порядку зростання від найменшого, а найменшим є 11, до найбільшого, а найбільшим є 100. Розв'яжіть приклади і задачу на знаходження суми. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми вчилися читати і записувати числа першої сотні, додавали усно числа, говорили про плоскі та об'ємні фігури.